двадцять дев'яте листопада дві тисячі тринадцятого року. Близько десятої ранку з Вільнюса, де другий день триває саміт Східного партнерства, приходить звістка. Віктор Янукович таки не підписав угоду про асоціацію з Є С. У Києві євромайданівці закликають до активного протесту. Тисячі прихильників євроінтеграції утворюють живий ланцюг, що з'єднав Майдан з кордоном Польщі по трасі Київ-Чоп. Та ближче до вечора протестувальники розходяться по домівках. На Майдані біля стели Незалежності лишається близько чотирьох сотень студентів. Близько четвертої ранку з вулиці Інститутської спустилися бійці «Беркуту», які почали витискати студентів з-під стели Незалежності. Тоді постраждали щонайменше вісімдесят осіб. Хтось відбувся лише забиттям, інші – переломами і важкими черепно-мозковими травмами. Vadym Vasylchuk був комендантом на Євромайдані. Каже, такої жорстокості від силовиків ніхто не чекав.
Ні, не виганяли. Нас били, щоб ми не повернулись. Нас о, били, як, як я кажу, ну це от відки це що, ламали волю, ламали е, бажання, було страх, селили страх, що буде так боляче, так страшно, щоб ви, ну, ну, і це, а це ж молоді, там, середньої, ну, різні люди були насправді, та? Але щоб, ну, не було навіть якоїсь як думки сюди повернутися.
Два роки по тому учасники кривавих подій кажуть, ні про що не шкодують, бо впевнені, усе було немарно. Угода про асоціацію підписана, каже один з організаторів студентського Майдану Іван Лукеря.
Але якщо згадати ціну, яку було заплачено, ну, питання не тільки смертей на Майдані, а питання територіальної цілісності, питання війни і так далі. Тобто ціна надзвичайно, надзвичайно велика і очікування набагато більше.
Ще тоді ми знали, що це тільки, ну, маленькі кроки. Ми готувалися до того, що після Майдану нічого не закінчиться, що доведеться дуже багато працювати. У мене є, можливо, такий незадоволення, я б так сказав, тим, що немає відповідальності тих людей, які робили розгін тридцятого, десятого, одинадцятого, шістнадцятого січня приймали закони, дев'ятнадцятого, двадцять другого почали вбивати людей.
Після двох років розслідувань Генпрокуратура встановила: безпосередньо розгоном Майдану керували очільники Київського полку міліції.